Ну що ж, друзі, зустрічайте топовий український флюс Made in Ukraine M A дві тисячі п'ятсот N C. Це в нас від фірми O L P X. Це українська фірма, буде цікаве відео, ви підписуйтесь, зараз я вам все детально покажу, розкажу, попаяємо. Перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори Terra тридцять E. Я з таких акумуляторів вже зібрав не одну збірку. Ціна такого акумулятора сорок гривень. Сайт A K B крапка com крапка ua. З цих акумуляторів можете зібрати електровелосипед, павербанк чи щось перепакувати. Так що всі посилання в описі під відео. Ну що, як зазвичай трошки історії, звернулись до мене з O L P X. Каже: Вова, у нас є класний український продукт. Флюс. Ти багато паяєш, попробуй цей флюс і покажи людям. Цей флюс на рівні з топовими флюсами. Це не ті флюси, які там по сто гривень я замовляю з AliExpress, а це шикарний флюс з середньою активністю. Давайте зараз я вам почитаю характеристики. Називається він M A дві тисячі п'ятсот N C. Це в нас фірма O L P X. Це Made in Ukraine, це Україна. Знаєте, що мені сказали O L P X? А чому ми не можемо зробити свій флюс? Всі роблять, китайці роблять, а ми не можемо зробити топовий флюс. І от люди взяли і зробили топовий флюс. Давайте почитаємо по характеристиках. Він приходить ось в такій упаковці. Е, можете бачити, можливо, бачили в мене відео, я вже ним користувався. Ось такі от в тюбіках. Це в нас геліоподібний. Є він десять мілілітрів і є він п'ять мілілітрів. Давайте я візьму лопаточку і зараз ми почитаємо, я вам покажу характеристики цього флюса. Коротше, він є універсальний. Тут таки вони написали. Універсального призначення, оптимізований для монтажу компонентів типу B G A та S M D і застосування контактного та безконтактного нагріву. Тобто з феном ти можеш також працювати. Характеристики: консистенція в нас гелева, об'ємний електричний опір у нас два гігаома, корозійність відсутня, об'єм десять мілілітрів, не потребує обов'язкового відмивання після пайки. Так дрібненько написано, ну в загальному зараз я вам на сайті також покажу. Дивіться, рекомендована робоча температура від двохсот двадцяти до трьохсот тридцяти, на сайті пише триста п'ятдесят. Термін придатності у нас три роки. Виготовлення нуль третього нуль дев'ятого дві тисячі п'ятого. Виробник Україна. Як ви бачите, у нас є номер телефону, у нас є емейл, і я вам покажу офіційний сайт. Давайте ми його розпакуємо, зараз я вам покажу, як він виглядає. Чекайте, у мене тут щось по руках. Ось так. Ось таке у нас пакування, показую. Ось така, це у нас на десять мілілітрів і є на п'ять мілілітрів. Що в нас ще в комплекті? У нас є ось такий носик. Як це все відбувається, я думаю, хто паяє, той знає. Відкручуємо сюди, вкручуємо носик. Ось так. Тут ми цю заглушечку прибираємо і ставимо ось такі екструдери. Ось так це все виглядає. З самого початку, що я хочу відмітити, це є дуже крута густина. Наприклад, зараз на даний час вересень, тут температура в мене в майстерні падає там десять-дванадцять градусів. Якщо я брав ось такий флюс, він так нормально підстигав, і його видавити дуже тяжко, і я не один екструдер ось такий поламав, що я на AliExpress замовляв.
Тому і я надрукував такі. Для цього флюсу берете самий дешевий екструдер, і воно видавлює просто шикарно. Давайте я вам покажу. Ось цим же я працював, цей давайте відложимо, я потім запакую, щоб він не застигав. Дивіться сюди, я натискаю. Дуже легесенько наноситься флюс. Ось так. Бачите? Добре, давайте щось ним попаяємо, але я вам наперед кажу, я вже близько тижня чи півтора тижня користуюсь цим флюсом. Я задоволений, він менше димить, він не воняє, він не токсичний, набагато кращий навіть ось цей. Так, звичайно, він набагато дорожчий, ніж ось цей китайський, який коштує там сто десять - сто двадцять гривень, п'ятсот п'ятдесят дев'ятий. Але це вже більш професійний і надійний. Спочатку хочу я для порівняння, я виставлю рівно, я капельку нанесу цього флюсу, отак, е, нашого, п'ятсот п'ятдесят дев'ятого з AliExpress. Таку же саму ідентичну. Давайте ми глянемо, як який розтікається. Давайте я перший цей нагрію. Блін, треба було далі його поставити. Ну ладно. Я представляю, дивіться, яка розтікаємість цього флюсу. Ось так. Раз, капелька, воно вже залодило, у мене було на паяльник. Самі бачите, розтікається цей флюс дуже прекрасно. Цей також розтікається. Тепер давайте залудимо. Подивимось. Отак. Треба пластину прогріти добре. І залудимо. Ось так. Залудили, супер. Тепер тут. Тут же пластина прогрілась, це вже набагато швидше виходить. Ось так. Давайте. Добавимо ще трошки. Пластина прогріта. Ось так. І тут добавимо. Тут також пластина прогріта. Ось так це все у нас виглядає. Поки тут це остиває, давайте ми ще тут по капельці дамо і подивимось, як один димить і як другий димить. Я зараз жало паяльника добре почищу. Нашого дві тисячі п'ятсот. Ось тут. Таку капельку дивимось. Ось так димить. Самі бачите, і дамо п'ятсот п'ятдесят дев'ятого. Ось тут. Таку ж саму капельку. Пробуємо. Ну, можете бачити, задимлення тут набагато більше. Він менше димить і запах більш до каніфолю. Каніфоль так сосною пахне, а цей, <laughs> я знаю, який цей запах, я ним паяю. Ну, димить він більше. Цей димить менше, це сто відсотків. Тепер давайте подивимось на результат. У нас оця пластина остила.
І подивимось на захисні е, властивості. Оце в нас йде п'ятсот п'ятдесят дев'ятий, а це в нас дві тисячі п'ятсот ен це. Дивіться, зараз я витру тряпочку. Дивіться сюди, я царапаю, воно просто царапається як лак. От як лак зверху, дивіться, отак царапає. Тепер тут давайте поцарапаю. Тут зовсім інша різниця. Бачите, ось так. Він такий от е, липкий. А тут він засихає, прям як зверху пролачили. Дивіться. Він, тобто твердий такий. Бачите? От таку от штуку він має захисну, щоб ваша пайка не піддавалась корозії. Тут, тут є щось, але таке липке. Не таке, як тут, повірте, це сто відсотків. Дивіться, бачите, воно таке, як от лаком скрите, воно прям кусочками, дивіться. Бачите, відлітає. Ну, ви самі бачите, думаю, прекрасно. Давайте попробуємо попрацювати феном. Як він буде феном працювати, зараз попробуємо щось випаяти. Випаяю оцей роз'єм. Type-C попробуємо випаяти акуратно. Як з цим він справиться? Погнали. Так, фен в мене прогрітий. Попробуємо випаяти Type-C роз'єм. Ну, дав я так вже добротно. Розтікається він прекрасно, я вам скажу. Давайте прогріємо. Прогріємо роз'ємчик. Виставив я на температуру триста п'ятдесят градусів. Ще ні. Самі ви бачите, що диму багато немає. Все, роз'єм я випаяв. Подивіться, красота. Type-C роз'ємчик. Показую. Я випаяв. Розтікається просто прекрасно. Дивіться. Просто шикарно. Ось так це все виглядає. Також мене люди будуть питати: Вова, а що по опору цей флюс? По опору також робили сір-тест. Зараз я вам кусочок тут вставлю, а посилання на повне відео я залишу в описі.
Проведемо сір-тест. Для цього нам необхідна сір-плата з мінімальним шагом між доріжками у нуль цілих дві десятих міліметра. Така відстань є навіть меншою, ніж у самих сучасних смартфонах.
Електричний опір залишків понад два гігаоми при напрузі двісті п'ятдесят вольт, що гарантує високу ізоляцію.
Ось так в них виглядає офіційний сайт. Дізнатись більше, гортаємо сюди, і тут повна характеристика. Що вони тут пишуть? Це сучасний паяльний флюс гелєвого типу, розроблений для широкого спектру. Це, що я вам читав, в принципі, загальна інформація, технічні характеристики. Колір світло-жовтий до бурштинового, рівень активності середній, в'язкість при двадцяти п'яти градусах двадцять п'ять тридцять п'ять, температура активації від ста двадцяти до ста шістдесяти, робоча температура сто вісімдесят — триста п'ятдесят градусів, розчинність спірт, стійкість до залишків два гігаом, корозія мідь немає, вміст галогенів низький нуль нуль п'ять. Прибирання не потрібно. Температура зберігання від плюс чотири до плюс двадцяти п'яти. Термін придатності, варіанти упаковки в нас шприц десять і п'ять мілілітрів. Далі, де його придбати? Дивіться, майстер, нажимаєте нижче. Це в нас тут сайт називається Мастер. На цьому сайті ви можете придбати. Цей сайт офіційно його продає. Далі. Arduino. Також ось такий сайт Arduino точка ю а продає. Також джі ес ем Service продає. Всі запасні сари тут пише. Це запчастини, походу. Всі запчастини також продає цей флюс. Ціна цього флюсу, як ви бачите, чотириста дев'ять гривень. Це за десять мілілітрів і п'ять доларів, тобто двісті гривень коштує п'ять мілілітрів. В загальному, що вам сказати? Ну, ви все самі бачили. Я зараз на даний час буду користуватись на постійній основі цим флюсом. Також і рекомендую вам спробувати, як то кажуть, підтримати українського виробника. А на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. І слава Україні, слава зе ес у, і всім до наступних відео.